Жителі одного з багатоповерхових будинків, що знаходиться за адресою Козацька, 11, не дочекавшись реальної роботи від славнозвісної керуючої компанії МДЛ, вирішили самотужки робити те, що повинні робити комунальники. Люди розповідають, за той період, що МДЛ знаходиться в Енергодарі, їх під'їзд та прибудинкова територія бачили прибирання від сили кілька разів. Зрозумівши, що будинок починає перетворюватись на смітник, його мешканці почали самотужки виконувати обов'язки тих, хто повинен цим займатися.
С августа перестали просто даже подметать пол в подъезде. Мы сами собрали деньги со всех соседей, ну, со многих. Наняли человека, человек приходит раз в недельку и моет нам полы, стены и поддерживает чистоту в нашем подъезде. Мы по 50 гривен с квартиры.
С каждой квартиры по 50 гривен.
По 50 гривен с каждой квартиры собираем. Ну, не все сдают, конечно, многие <clears throat> пенсионеров мы вообще не трогаем. Работающая пенсионерка только у нас сдает денежки. Вот, слава богу, хорошо. Чисто, свежо, потому что много маленьких деток. Иногда в дождь сидят на ступеньках, гуляют во дворе, то есть в нашем подъезде. Поэтому мы сами все делаем. И платим МДЛ.
Страх Божий. Даже просто невозможно было зайти в подъезд. Всюду все валялось, всюду грязь была страшная. Поэтому решили вот клумбы, дом приводим сами в порядок. Уже надоело такой срач. А сзади дома там до сих пор все ничего не убрано.
Місцеві також скаржаться, нерідко представники керуючої компанії з'являються в робочий час в нетверезому стані, та ще й у такому, що якби і хотіли, та виконати роботу не вийде. Так це чи ні, ми особисто не знаємо, але люди стверджують, що були свідками таких випадків неодноразово.
Много раз снимали даже на фотоаппарат и даже на видео, как они, выкатив мусор, убегают несколько человек в сторону куда-то там. И потом приходят уже готовенькие, шатаются. Подтвердят почти половина соседей, которые видят это все.
Окрім того, що прибирають в під'їзді енергодарці тепер самі, їм ще й відключили ліфт, начебто за несплату комунальних послуг компанії МДЛ. Будинок багатоповерховий, серед мешканців дуже багато як пенсіонерів, так і сімей з маленькими дітьми. Тож кожен вихід з дому стає справжнім випробуванням.
Когда обратились наши соседи, кто-то ходил в МДЛ, сказали: давайте, ребята, что-нибудь делать, мы услышали какой ответ. Пусть все заплатят за МДЛ, Тогда мы вам включим лифт.
Есть девушка, которая родила лялечку вот недавно, и она живет на девятом этаже. Зачем отключили лифт? Ну, все это все понимают, но это нехорошо, это неправильно. Коляску потаскать. Пусть попробуют вот эти все чиновники, кто там сидят. Каждый день малышку надо выносить на воздух. Смотришь, бабушка идет запыхавшаяся. Это же ну нельзя. Надо включить лифт. Для такого маленького города, в котором находится самая большая атомная станция, такой бардак. Это позорище, люди. Мне стыдно, мне стыдно. Я не знаю, до чего довели.
Люди закликають міську владу звернути увагу на проблеми не з позиції захисту МДЛ, а з позиції інтересів самих містян. Ніхто з тих, з ким ми поспілкувалися, не розуміє, за що має давати гроші управителю. Як показав приклад цього дому, вони охоче платитимуть за конкретну роботу, результати якої бачать. І це привід, як мінімум, замислитись. Варвара Соболєва, Сергій Гаврильченко, Михайло Веселов, Медіа Центр «Енергодар».